Вітаю, рейдери! Я хочу сказати, що я залив цю гру настільки, що не міг відірватися і не пропадати ж контенту, тому розкажу вам історію про те, як ми починали грати в цей шедевр. Цей запис — це приблизно третій день від релізу гри і була одна з перших хороших каток, тому я вирішив, що пора виставити його на YouTube. Якщо вам подобається цей контент і ви хочете більше, не забудьте підтримати мене переглядом, лайком чи коментарем. А також хочу сказати, що основний контент у мене проходить на Twitch каналі. Приходьте і ставайте одним ком'юніті. Побачимось на поверхні, рейдери.
Тобі повезло.
Let's go to the Galleria.
Та ти що? Ха. Щас я їх заряжу, блядь.
Ти взяв зіпу, да?
Celeste here. The flooded solar panels are nearby the Grandioso apartments.
Угу.
Watch your back, Raider.
Режим бігунка.
О, ніхера.
А, Ваха, е, ще раджу перебіндити кнопку сховати зброю на якусь там бокову, чи яку, яку тобі там зручно.
Якщо.
Бо постійно тягнуться до H, таке собі. А цю кнопку ти будеш часто юзати, щоб бігати швидше. Я собі на бокову, а кіпер собі на X, наче він сказав. Чи...
Та мені Alt не дуже зручно, я би перебіндив якось, не знаю, на, на double tap якийсь, або на. Не знаю.
Double tap.
Рол?
Або просто на Ctrl, з- а, Ctrl
Рол?
Оце, оце в тебе.
розбіндив би. Ну да.
Оце в тебе цей.
Треба Ctrl розбіндити присідання і поставити туди перекат.
Плюс. А к- ти розумієш, в чому різниця контрола від C?
Чекай, да.
Контрол ти по відпусканню воно відпускає, а на C воно.
Да, да. Да, да.
Ctrl це hold, а цей це, це.
Да, да.
Розумію.
Так, toggle.
Я просто і то, і то жму, мені, типу, зручно.
One.
А, блять, конечно, там типи будуть.
Опа. Ніхера себе, диви там. Диви, типів там повилітало.
Єбать. А, то ці!
Єбать, там дрони падають.
Це, це не трупи, це флеєра байтічі. Я не вірю, що вони всі одночасно.
Камера вонюча, блядь. Я, мабуть, не там залажу.
Отут.
Over there. There.
Даш зіпку чи ти сам?
Та я вже просто.
Окей. Ну, ти можеш, мабуть, не долетіти, чи воно долетить. А, нормально. Там ти забрав ящик той?
Там ящик.
Ну, там минулий раз ящик залутав.
Up there.
А, є, реально. Блядь, я де ган?
Ваха,
Я думав, хтось стріляє вже, блядь.
Чисто мішок з картоплі впав.
Кіпер спотикнувся. О, їбать, кіпер там полосок.
Це, це синій щит.
У мене синій щит.
Хуя.
Та що за нахуй, блядь?
От тому я й казав, давай я поставлю, тому що оце буде.
Та я нормально поставив. Я ж заліз нормально.
Rocketeer.
Що ми робимо?
У мене п'ятдесят.
Тобі треба. Ваха, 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 ваха.
Що?
Никайся.
Від кого? А.
Ракетір.
Ні, чувак, треба зйобувати, треба падать. Кіпер. Я, я боюся цієї хуйні, я не знаю.
Та він тут не, він сюди не полетить.
Не лети, да? Добре, добре. А це що?
Так, їбать, я зразу на зіпку туди, блядь.
There, by the hospital.
І вниз їду, мені похуй.
А там тіпи, до речі.
By the hospital.
Внизу. Ну, не, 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 не на даху, а внизу.
Що кіпер зря виносив, їбать, летить хуйзот. А, погнали.
Мунсанік вже поїхав.
Їбать.
Space travel.
Тут мертвий робот.
Не забувайте про міни.
І піщалки є. Лутано. Ти? Машина чия?
Не знаю.
А ти куди? Я випадково.
А, тут ракетір буде мені бачить?
Пересипав А люди.
У мене нема чим. Чи вона просто тичками?
Де? Та довго. О, бачу.
Up there.
Я поїхав.
А, дрон. Найс.
Я хочу туди піздуватися.
Єбать, він тут!
Обережно, буде дуже боляче.
Бо він вікно залетів до мене.
І на мене.
Єбать там звуки.
Хай заспокоїться. Я поки дивлюся, де типи.
Кіпер вахує.
By the hospital.
Я, коротше, стою, дивлюся в вікно, він вилітає, блядь, за кутка.
Бачу, типа.
Чую, хтось по металу ходить. Потім вже облітає з цієї сторони.
Бачу типів.
І з цієї сторони ходить.
У мене двоє типів.
Та де fabric? Мені треба fabric. Курва.
Бачу теж двох. До тебе, Мончик, лечу.
Оп. Їх троє. Їх троє.
Мгм. Я біжу, чекаю. Чекайте, не вмирайте. Я з вами помру.
Не дав хід. Під тобою двоє.
Оце я не буду в нього стріляти. Це, це з перші тіми.
Нокнув одного.
Мінус один. І ще один отут.
Найс.
Дав хід. Йому хуйово, я буду пушить.
Окей. Нормально.
Їх двоє. Мінус один. Мінус два. Ластовий залишився. На мені.
Ти тип здався.
На мені, на мені доганяйте, допоможіть, бо якщо мене в'їбуть. Бачу його. Я його бачу.
У мене стаміни нема.
Допоможи, будь ласка. Він тут. Він побіг далі. Кіпер, підіймай.
Я підіймаю, ти, блядь, гра.
Він втік.
Втік.
Не розумію куди. Він смок дав.
Ззаду, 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 ззаду. Хилюсь. Де він?
Тут.
Бачу. Перезарядка.
Отут застрибнули.
Обережно.
Іди його, я його їбать.
Ще, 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 ще.
А.
Кіпер, тебе нема броні, відживи. Хиляйтеся. Вахабінт першим ділом.
Я даю гандону.
Єбать, тут лута буде.
Я когось бінт. А, ладно, мене є, забито.
Ти його вбив?
Ні-ні, ні-ні, не вбив. Ось труп той, що повзав.
Got a knocked out raider. Here.
Він десь був. Я у нього дроп пошукаю. А, це бомж.
Пиши залутать тих.
У нього синій цей кейс.
Давай. Вахи даш. Я, ну, я залишу.
Мені би бінти якісь.
О, тут, блядь, патрики, що мені треба. Ваха, забереш його. А, на тобі снайпу четверту, блядь.
Here.
Спарку, блядь, четверту. Нормально?
Да, імба.
Болтається, ви чуєте? Хтось вскриває щось.
Отут.
Space travel.
Наді мною. Я йду. Ваха хел буде?
Да, да.
Двоє.
Так, один.
Другий ло хпшний був.
Нок другий.
Третій, шукайте третього.
Нок, нок.
А де? Вот, блядь. Це по комусь гатять.
Я добиваю.
Хиляйтесь, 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 потім. Це, спочатку хіл.
Я інфу, мабуть, до останнього, до останнього давав.
І він там на перекаті в мене летів дробіка прям. Я крию цю сторону, не знаю де.
А, ось ми долутаємо цих і йдемо на цього. Наверх лутать.
Я знизу нічого не лутаю.
Лутать тих типів.
Лутайте, що там маєте.
Та тут такое, блядь.
Блять, не, немає набоїв на дробік, курва.
На дробі немає. Немає.
Я його останнім набоєм клацнув.
Я, я типа з дробіка просто дав, він в куток застрибнув.
Ваха, я тобі бінти можу щас накрафтити до хуя.
Давай. Буде імба.
Хтось біжить.
Да.
Да. Ваха, на поки мої бінти. П'ять штук скинув. Не пік...
Як по даху бігають.
Не пікай поки.
Ця будівля на даху.
Чуєш, ми можемо просто з'їбатися, полутай тих. Подивимося, якщо там норм лут.
Ні, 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 тихо, біжи, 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 обережно. Зараз буде прибі... прибігати, приймаємо лоха.
Хай, хай прям за- заходить. Я за ним. Я не бачу, де він.
Я теж.
Я його за... На мені. Так, є. G G's, bro.
Єбать, дробіка нахапав.
Це нормальний кур'єрчик.
Вихід активував.
Біжи, біжи, тип, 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 отут.
Граната, відійди, відійди, відійди.
Я кинув.
Вона болюча. Ні, ні, він теж кинув.
Блять, сука, єбучий перегруз. Є в мене перегруза.
Угу.
Ах, дохуя.
Мені треба чотири кілограма скинуть.
На пуску нахуй треба скидувати. Суна перегруз дохуя.
Блять, це я випадково.
Єбать, ти мені уєбав. Не цей там не знаю. На нахуй, блять,
Ой, на нахуй.
Найс, хорош.
двустволки просто.
Ой, бро. Хі-хі-хі.
А, він такий бомжик.
Ваха того полутай. Я тебе похилю щас, поки ти будеш лутати.
Енвіл ти нормально коштує чи хуйту?
Енвіл це х- дуже х- гарна зброя, це ревік той йобнутий. Я тебе хілю, так що лутайся спокійно.
Я його чисто префіком гранати закидував і пушив. Добре, що прикрили, дякую.
Особистий лікувальник Вахи, до речі.
Тихо? А ти що за? А, це той, що вилітав на кост альті просто.
Я двоїх там напіздував, блядь. Ще ще тих полутаємо, там ще трупів мільйон, блядь.
Да, там як, як мінімум одна пачка вмирала і ще інша.
Бачите, типу, нормально так. Я влітав, там до- доїдали.
Я там удвох нокнув з тої сторони десь. Дрон летить.
Що ви нахуй, блядь?
Треба збити. Все, він паде, він паде.
Я тут того двох вбивав.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing.
Оце перший. А де другий?
You have ten minutes to return to Speranza.
Уповз?
I repeat, ten minutes.
У вас там
А.
Over here.
десь тут був з цієї сторони один.
Ніхера себе, він залутав фіолетовий рюкзак. Ні, ладно, я Вахі віддам, це він його вбив.
Два патрони.
Я на, надто биканув.
Тут дробік є.
Я, я тут двох нокнув у цього першого і другий вниз поповз.
Ваха, оце твій забери.
An augment.
І тут філ...
A herbal bandage.
зелені бінти, ну, коротше, лутай.
О, shield речарджери. Та.
Ой, блядь.
А в тебе якого рівня ця спар... Ну, ця ваншотка?
Четвертого я кидав йому.
А, окей. Бо я теж четвертого залутав.
Єбать. Крекер біосканер, я не пам'ятаю, я, я зробив то чи ні?
А в трупі лежить крекер біосканер.
А я не пам'ятаю, чи я зробив чи ні. Блядь, і сентеніали, сніч, сніч сканери треба, і кетбек, це вахи теж треба.
Snip scanner.
Після трупів.
Fuck. Fuck, тут лута пізда, нахуй, guys. Тут просто пізда, я нахуй не лізу, мені ніхуя. Тут і на дробік патронів дохуїще. Чекай. Я ж його тут. Біосканер. Cracked біосканер. Cracked біосканер. Ні, нема, не треба мені cracked біосканер, значить я його скидаю.
Ну, лить хуйта.
A racketeer. There.
А, Ваха, лутай цього, там cat bag зелена діамантиком забереш, тобі треба буде для курки. Cracked біосканер забираєш.
Мені для курки треба зараз ці. Хавку. Лимони і що.
І сніж сканер. Ну, це на наступний. Сніж сканер теж забери, тобі треба шість штук буде. Е, дякую велике за рейдика, Солі. Дякую, дякую. Привітики всім.
Тільки слотів нема.
А ми вайпнули сервер, да, виходить?
Я не знаю, скільки людей.
Не впевнений, але можливо. Я не знаю, скільки спавниться взагалі.
Ой, де вебка? Там мені в, в очі ж... пиздує, давайте включу на трошки. Я світло просто вимикав. Привітики всім. Sorry, у нас тут дуже
Hey, rubber duck.
кайфовий рейд, тому треба долутати.
О, ще один.
ДДшки я питаю.
Я діамантик забрав.
Е, дай подивлюсь, скажу, що тобі ще треба. Не, не уходь. Cracked біосканер забереш обидва. Вони, я тобі перший слот поставлю, потім Сніч. Сканери забереш теж. Другий, с- другий слот перший. Ну, і от ще третій сніч сканер.
Hey, snitch scanner. Here.
Розкажи, що додали в релізі, я грав в бетку. І я, ну, а бетка то була full обрізана версія, full максимально обрізана. Закрита бетка була більш розширена, ніж, ніж е, ця остання бетка. Бетка остання була просто на сервери розрахована. Лю- Розробники хотіли подивитися, що скільки людей на сервер влізе. Сервер Slam називалася. А тут просто розширена версія, тут, ну, дуже багато всього. На, ре...
У мене купа зброї, чисто, щоб навандіти.
на релізі тупо і зброї дохуя, і прокачки, і там було обмежено, там п'ятнадцятий рівень, у мене вже двадцять шостий, там до сімдесят п'ятого можна качатися. Е, Мапи, мапи, вся хуйня.
Ну, цього я не лутав.
Типу, дуже багато. Е, Хіпер, допоможи зняти. Дякую.
Долутав?
А, тут ще тип. Щас, секундочку, guys, тут ще треба.
А. Ну це той, що я лутав пе- перший.
Я просто подивлюсь, може щось зацікавить. О, тут дробі до хера, йо-моє.
Та я тобі казав, там що там дробіка такое. Бля, ми тут тупо в'їбали.
Uh, cracked bioscanner.
Тут ще один біосканер, Ваха.
М. Тут лута нахуй.
Не знаєш, як виносити.
Ваха, забирай тут ще біосканер.
Hey, cracked bioscanner.
Ух ти, їбать. А у нас, до речі, поруч.
Лутик.
А, тут ще два тіпа. Ну ми тут реально весь сервер піздували.
Ти в нього біосканер поклав, да?
All Raiders, Ark on screen. Five minutes left.
Бля, цю катку треба на
На землі.
Go find your way home.
YouTube, блядь, записувати, я серйозно кажу.
I repeat, five. Let's head home at the northern station. Take the parking metro entrance.
Я, я не бачу біосканера.
Все, другий, другий рівень вже краще за перший Енвіл.
Десь. Блять. Скинь на землю мені кіпер, якщо бачиш. Або я сліпий.
Забрав?
А то кентик спить.
От снайперка, йо-майо. Все, я не можу. Треба звалювати. Я хочу снайперку з...
Чекай, я цього ж лутав, що в мене невідомий предмет, каже.
Бо я скину свій. Перший раз бачу снайперку, guys. Дивіться. Ми тут от фігачили весь сервер.
Сумка така маленька.
Пишіть на вихід, три хвилини. Три хвилини. Зараз ще може бути тіпи, до речі. Якщо ж тіпи ще є живі, то вони прийдуть теж на цей вихід, бо це останній.
У мене value loot не, ба- не великий, але мені треба ці речі.
А, так в мене, їбать, їбать, в мене перегруз, їбать, я нахавався.
шістдесят п'ять тисяч. Ну, шістдесят п'ять тисяч.
Скільки в тебе мун?
Мене я взагалі бігти
Але...
Теж.
не можу.
Але кілограм
У мене стільки ж.
Мене хтось кинув.
сто сім.
У мене шістдесят один з п'ятдесяти п'яти.
Де вхід в цей? Ага, то вхід.
З іншої сторони. Блядь, рекетір, ти долбойоб!
Боже.
Мені пізда, мені пізда.
А тут можна обійти. Ні-ні-ні-ні, Ваха, ні-ні-ні.
Да, да, да.
На, ні, Вахи Габела.
А він його не буде добивати.
У мене перегруз фуловий. І воно нам загрілось.
А як так? Як?
Не знаю, я йшов просто по дорозі. Ну, я заповзу кудись.
Скільки хвилин?
Дві.
Баваха.
Нам далеко бігти?
Ні, але доповзи до мене. Тебе не буде доїдати він. У
Я, я, я наверх побіжу. Ви можете наверх побігти якось?
мене перегруз їбанутий, блядь.
Я не бачу його, де він?
Та мене теж. Мене... Я взагалі я не можу бігати, щоб ти поняв.
Ваха, до мене повзи.
Я не знаю, ну, типу.
Спин...
Він навіть на мене, на мене нагрився.
Щас стаєш, юзаєш бінта і йдеш тупо за мною.
Ти мене піднімаєш?
Що ти зробив?
Я його роз'їбав.
Ваха, Ваха. Ідеш до мене, ідеш до мене, нам все. Нема часу. А якщо ти стокається, блядь.
<laughs> Сука.
Ну нахуй ти хиляєшся?
Я, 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 я пробую.
Я кажу, тебе відхилка не врятує, та їбана.
А я не можу заповзти сюди.
Ваха, я не зможу тебе врятувати.
Я попробую, може, низом проповзти якось.
Та не повзи, блядь, будь ласка.
Та ні, ти що рофл. А ти можеш мене зверху піднімати?
Чувак, я не встигаю. Я хочу вижити.
Якби я міг запусти сюди якось.
Кіпер, нажимай.
Та я кульки ганяв.
У мене адреналін був, блядь, я не бачив.
А тут людина мертва.
Бля, Ваха. Якщо б не хиляв щити, я просто біг би якось, я не знаю, може б вижив.
Ми не встигнемо, да?
Ну я його не агрив. Я просто йшов по дорозі, він собі там літав, а потім загрився на когось з вас і на мене перемкнувся. Моментально. Походу ви сховалися, я по дорозі переходив на перегрузі.
шість секунд. Ні?
Не встигаю.
Три. Ачіву дали.
Вітаю. Зараз ще одну дадуть.
Блядь, без Вовчика обідно.
Там їбучі вікна.
Я йому три ліпучки на хлібало причепив.
Воно не
Він,
Одна на голову.
застрибує, не їбані.
він, він був розйобаний, але він ще літав.
Блять.
Ні, ну там, там часу виграло.
Мені, мені просто за деревами не було видно, коли я кидав гранати.
Часу це виграло. Це що ясно.
сто шість кілограм, сто шість і шість і сто дев'ять value. Це, нов...
Був у мене Адрік хоча б.
Це новий, новий рекорд по value.
Я б на Адріку міг би біг.
А в мене був, оказується, я не знав. Мені, я в чаті побачив, що мені написало, що... Новий рекорд по value, десять тисяч. Охуєть. Це був найкращий рейд ever, бо ми піздувались тупо з усім сервером. Але, на жаль, але, на жаль, Ваху втратили.
Дробік імба.
Я думаю, Ваха ще налутаємо. Ну, де ж?
Зато бачиш, Воха, во- заряджений дробік зарішав тобі гарно.
Угу. Дуже класний.